Так. Добрий день. До нашого структурного підрозділу сьогодні була доставлена бригадою швидкої допомоги дитина, хлопчик 11 років, в стані середньої важкості після ракетного обстрілу, як постраждалий. Наразі дитині надана необхідна взагалі повна медична допомога. Взагалі буквально відразу було проведено СКТ голови, комп'ютерна томографія, було проведено УЗД, ультразвукова діагностика органів черевної порожнини для виключення моментів, які потребували б більш серйозного втручання, виключена патологія, яка потребувала б серйозного втручання. Наразі дитина отримує консервативну, була консультована дитина відразу ж всіми необхідними вузькими фахівцями, дитячим ортопедом, травматологом, дитячим анестезіологом, дитячим отоларингологом. І дитина наразі знаходиться в лікувальному закладі, отримує необхідну консервативну медикаментозну терапію і буде надана психологічна допомога.
Як ви охарактеризуєте стан хлопчика і скільки він попередньо пробуде ще в стінах лікарні? За його станом скільки?
За його станом це буквально декілька днів взагалі, тому що це потребує консервативного лікування, але ще на етапі, що нам скаже, що дитячі психологи також можуть консультувати і амбулаторно надавати допомогу в подальшому.